Перельотах години вживання протизаплідних ліків. Будь обережна, собою не легковаж, кохана. І ще ця різниця в часі. Я знаю, як в неї хочеться зникнути, хочеться в неї витекти, ніби в відкриту рану. Бачиш, десь нетривка засмага гарячим медом тебе обмастить, десь тихий дощ протече за обшивку орендованої машини, у повітряних коридорах Бог розгортає свої риболовецькі снасті, відкидаючи тінь, непевно, на зелені гори і пустельні долини. Хто з вас за ким полює? В нескінченній стрічці твоїх переміщень серед нічних голосів диспетчерів і дотиків випадкових коханців простим і логічним здається уникання абсолютно всіх рішень, особливо тих, від яких залежить, що з тобою надалі станеться. І за душею, як за обкладинкою паспорту, збираються плани твої та обітниці, нісенітниці, сни і сутінки сині кожного з місць цього привітного світу, допоки ти так успішно минаєш усі кордони і митниці, допоки ти так невдало не ловишся в небі в Господній сіті.